Поїхала після роботи по картоплю і купила <laughs> картоплю. Але ще купила два батата. Спеціально, це вони вже помиті, спеціально показую цінники. Один батат, оцей. Так, зараз покажу. Ось сімдесят гривень. Це, зараз покажу, сімдесят гривень це як ось картопля, скільки тут? Як три кілограма картоплі. Оцей батат як три кілограма картоплі стоїть. Уявляєте? Капець. Просто. А другий батат, ось, він коштує вісімдесят шість гривень. Ось, як оцей дорожчої митої картоплі. три кілограма, це я вже отсюда надібрала. Коротше, оце кілограм сто п'ятдесят гривень, але дуже хотілося попробувати. Того, що батат дуже полезний, не їжте картоплю, одне і поправляється, жріть батати. Ну що, попробуємо. Так, не знаю, спочатку проколоть чи помастить. Так, спочатку наливаємо на листик олійки. Так, оливкової. Мажемо. До речі, берегла, економила, економила оливкову олію, а вона вже воняє. Доекономилась. Тепер її трачу куди попало. Так. Е, помазать кожен оцей. Так в рецепті сказано. Господи. Так, з усіх сторін причому. О, отак. О, супер. І проколоть. Не знаю на що. Щось мене цей батат трошки доконав, бо у нього текстура не така, як у картоплини. І того я розраховувала, що дуже просто. О, господи, ще й руки в жирі, помию, сорі. Дуже плотна консистенція цього батата. І того я не можу з ним нормально... Ти диви, рука в олії. Та йолки ж ти палки, солись. Господи, щас.
Вискользує з рук. Я ж руками в олії схопила. Так. Єсть, посолила. Тепер по-хорошому треба перець. Але у мене не всі їдять перець у домі. Того будуть італійські приправи. Так. Фух, втомилась уже, капець. А мені ще ж начинку до нього треба робити. Так. Посолила, поперчила. І тепер треба акуратно ножиком його. Щас, дуже обережно, бо поріжу пальці. Текстура не така, як треба в нього. О, фух, господи. Так, спокійно. <laughs> Слизький батат, попробуй його порізати, блін. Господи. Який... От чого в рецепті не кажуть, що спочатку поріжте його, а потім мастіть олією. Ну, блін, придурошні. Сорі, я, я сама винувата. Ну, ну от попробуй оце батат, який абсолютно в олії, слизький, оце отак проколоть. Фу! Єсть! Зробила. І ставлю в духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок хвилин. Фух, вже все в олії. О, поїхали. Поки запікався батат, я прекрасно проводила час на кухні, порізала зелень, е, сулугуні і ось чесничок на ньому зверху. Це буде наша начинка. І виймаємо, виймаємо батат. Він не пахне абсолютно. От я тут сижу в кухні, він сорок хвилин печеться, абсолютно не пахне. Зараз подивимося, як він виглядає. Я не заглядала ще. Це буде сюрприз. Сюрприз. Щас, дим. О, боже, яка красота! Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, симпатично. Так. Ой, ні. Щас. Це прикручу. Так. І мені здається, він уже хороший. Тепер же ж, що нам треба зробити? Вишкребти верхній слой, щоб зробити начиночку. І попробуємо. А ну-ка. Ой. Твердий. Ні, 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 сорі. Пішов ще на десять хвилин. Мені таке, як сире, в общем, ще постоїть. Виймаю і все. Може, воно і повинно бути таке непонятної кон- констанції, кон- конструкції. О! Воно вже і припеклось, але все одно нічим не пахне. Але виглядає, мені подобається. Так. Починаємо здирати. Коротше, щось починаємо робити.
Так. І вкидаю все в сир. Хай плавиться вже потрошку. Нащо було солить зверху, коли я це все знімаю, цей шар? Ну, то таке. Хоч попробуєш. Як варена морква. Але я вірю, що сир плавлений спасе ситуацію. <laughs> Розчарування нема, ні-ні-ні. Все хорошо. Варена морква, батат для економних. <laughs> Так. Ну що, човники примітивні в нас зроблені. Ось цей батат із сиром я щас переб'ю блендером. І начиню оцю всю штуку. Хтось знає, як видовбати батат із блендера? Дорога вещь, надо ви... <laughs> до последньої капельки. От тепер я відчула запах часничка. Реально, оце буде дуже класна начиночка. Перебила блендером батат із пачкою сулугуні і часничку головкою. Ну, тут воно не дуже перемішалось, але ж ми розуміємо, що... Ой, і батат не дуже перемішався, ну це не страшно. Так, і тепер оце все буквально на п'ять хвилин в духовку. Сир і так уже поплив. Ну, хай ще дужче розплавиться. Так, щас. Щось в мене там пусто, там густо. Щас, дівчатки. Так. Супер. А потім це все зеленню. Ставимо. Оце мені вже подобається смак. Поки не було часнику, нічого не було. Боже, а щас прямо, щас прямо класно пахне, да? Дістаємо. Виключаємо. Все, хватить. Хочу їсти вже і лягати спати. <laughs> Пізня вечеря, дев'ята година вечора. Дивіться. Ой, ще собака влізе в гарячу духовку. Так, фінальний штрих. Це зелень. Так.
Зелень я, звісно, не пожаліла, нарізала, ну, прийдеться всю їсти. А, боже, треба ж в тарілочку викласти. Що я викла... викладаю в тарілочку. Щас. І... А-а-а. Хоп. О. Викладаю в тарілочку і на це все всю зелень. О, о, класно. Дивіться, як красиво. Так, пробуємо. Пробуємо, але я впевнена, що це дуже смачно. Щас. Так, батат м'якенький. Шкурочка отдирається, да? О, дивіться, шкурка як з моркви отдирається дуже легко. Ой, ніхто не бачив. Я беру назад свій жарт про те, що похожий по смаку на моркву печену. Не похожий, хоча по консистенції дуже схожий. Так, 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 поки не впало. І тестуємо. Так, сирну начиночку дужче покладу нагору. Так, зелень. І момент істини. Смачне я приготувала чи ні? дев'яносто дев'ять і дев'ять, що смачне. Таки похоже трошки на моркву. Текстура дуже ніжна, прямо тане на язикові. Я очікувала більше на картоплю смаку. Смаку картоплі немає. Ну, як, я дуже люблю картоплю, мені хотілося більше картопляного смаку, але, безумовно, смачно. Якщо без сиру, то не піде, я зразу попереджаю, бо воно тане на язиці і непонятно, чи ти їв, чи радіо слухав. Обов'язково треба з сиром, можна, я навіть не знаю, чи з грибами можна чи ні, але сир і зелень тут дуже доречні, і часник вообще, бо він сам по собі ніякий, <laughs> якщо чесно. А так із сиром, петрушкою, часником, ну, смачно. Не так, щоб вау, але смачно. Смачно. Я з'їм із задоволенням. І головне, це ж дієтичний продукт, дуже корисний і дуже дорогий. Оце отакий, оця четвертинка батату, це сорок гривень. сорок гривень, плюс сулугуні, зелень. В общем, оце, оця страва, її собівартість близько, оце в мене, близько сімдесят гривень буде. Ну, кстати, не так і багато. Якщо в ресторані, то коштувало б я не знаю скільки. Хтось пробував ресторанний батат, якщо да, то скажіть. Ну що, сімдесят гривень оце блюдо в домашніх умовах. Зато я попробувала батат. Нормально, нормально, недорого, можу собі дозволити. <laughs> Все, смачного вам, дівчатка, худаєм, всі худаєм. Бо зима надо влізти в дубльонку. Не літо надо, влі... надо в купальнику красуватись, а зима надо влізти в минулорічну дубльонку, бо я не влажу. Не знаю, як ви, а я нет.